З понеділком вас. Дощик іде, а ми працюємо. У нас є декілька нових варіантів автомобілів. На будь-який цінник і смак. Зараз будемо робити тест-драйви, паркувати, відписуватись нашим клієнтам. Я нагадую, що Субарік тема. Живенький класний варіант за адекватні кошти. У нас Subaru Outback 19 року, 14 500. Також нагадую, що можете привозити ваші автомобілі на автовикуп. Працюємо, оцінюємо і швидко віддаємо ваші кошти. Також є вільні місця на майданчику, тож привозьте автомобіль на реалізацію. Продамо ваш автомобіль за вашою ціною. І якщо бажаєте пригнати автомобіль з Америки, працюємо кожного дня, виграємо для наших клієнтів на аукціонах США. Пишіть коментарі. Можливо, вас цікавить якийсь конкретний автомобіль, прорахуємо, дамо відповіді на всі ваші питання по логістиці, розмитненні, доставки і так далі. Наступний автомобільчик у нас сьогодні, який оглядаємо, це Nissan Kicks. Ідеальний варіантик для дівчини, паркетничок для міста. У нас з автозапуском автомобіль на безключовому доступі. Нав'йо, нав'йо. 850 кілометрів пробігу. Автомобіль з США з мінімальнішими пошкодженнями. Шикарна машина. З датчиками мертвих зон, з підігрівом керма, музончик, камери, дістронік, адаптивний круїз-контроль. 24 рік, 1,6 бензин, 1000 кілометрів пробігу. Навіть і тої тисячі немає, 850. Хочете автомобіль США? Пишіть, дзвоніть, привеземо і вам.